Спокій міста у вихідний рвуть сигнали автівок, але це не через затори. Це сигнал небайдужості. В центрі Черкас зібралися рідні полонених та зниклих безвісти 110-ї окремої механізованої бригади. Вони прийшли на мирну акцію, щоб привернути увагу до долі своїх рідних. Вони хочуть, щоб про жодного зниклого безвісти чи полоненого не забули, бо, кажуть, мовчання найстрашніше. На прапорі Вікторії Яроцької портрет її чоловіка Олексія. Він пішов воювати у 2022-му. Спочатку боронив Бахмут, далі Авдіївку. Востаннє виходив на зв'язок 22 березня 2 роки тому. Відтоді жодної звістки.
Він знаходиться в чеченському полоні, там більше тисячі людей. Ми нічого не можемо для цього зробити, обмінів немає в Чечні. Ну, ми дуже, дуже хочемо, щоб трошки щось ворушило, щоб наші рідні були вдома. Плачемо, але чекаємо.